Всім привіт, друзі! Ось були ось на рибалочці. Такий от улов у нас. Ось. Зараз будемо чистити і підготавлювати до копчення. Такі от зеркальні. Зеркального ми, у мене скоро день народження, залишимо його, фаршируємо, коротше, запечемо. Я його почищу, а ці три скоптимо. От. Все, зараз будемо чистити, почищу. Ось вам покажу, що ми будемо робити далі. Так, друзі, ось ми помили нашу рибку. Ось, все помито, вимито. І зараз будемо її засолювати. Ну, перед, перед тим, як засолювати, ми зараз зробимо ось отак наїскось, надрізки, надрізи такі, щоб рибка наша добре просолилася. Ось, приготовили ми сіль. Тут у нас ось дев'ять ложок сілі і три ложки цукру. Ось, і ось у нас нітритна сіль. Ми будемо спочатку протирати все добре нітритною сіллю, от для того, щоб убити всякі, скажімо, ось, процеси ботулізму. Ось. І будемо зложувати ось такий у нас ящичок. Ну, зараз зробимо надрізи і покажу вам далі, як ми натираємо нітриловою сіллю. І так, ось зробили ми надрізи в нашій рибці. Беремо нітрил, нітритну сіль. Ось отак. Так, беремо нітритну сіль. Так от, не жаліємо, добре посипаємо. Ось і добре втираємо. Так, що вона попала сюди і в наші ці ось надрізи наші. Так що так. І от. І тепер беремо нашу обичну сіль з сахаром і добре, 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 добре засипаємо сіллю. От.
Ось так. І будемо зложувати у наш ящичок. Все, зараз засиплемо, потім вам покажу. Так, ось ми засолили нашу рибку. Ось отак от, солі не жаліючи. І відправляємо її зараз в холодне місто. Ну, ну, так як у нас це буде погреб. Ну, відправляємо на три, три дні. Потім далі вам покажу, що ми будемо з нею робити. Ось, друзі, наша рибка пролежала в солі троє суток. І зараз ми її дістали, промили. І замочуємо у водички. Десь будемо два часа вимочувати, через кожні полчаса будемо змінювати ось, е, воду. І потім будемо її сушити. Ось така, бачите, яка рибка стала. Добре просоліла. От, витягнув сіль, влагу всю витягнуло з її. Так що отак от. Все, вимочуємо, будемо сушити, потім коптити. Ось ми вже підв'ялюємо нашу рибку другі сутки. Вже рибка практично готова. І зараз ми будемо її запускати в нашу коптилочку. Зараз підемо заправляти коптилку. Ось. І будемо коптити. Коптити будемо десь від восьми до десяти годин холодним копченням. Ось наші вже котики одождуть, чекають. Це закриваємо, щоб мушка не влетіла. Ось. І йдемо тоді заправляти коптилку. Ось наша коптилочка. Ось. Тут така примітивна за- защібочка. Опа. Ось наш компресор, тен. Все по-простому. Та все по-простому. Ніякого тут сложності ніякої немає.
Коптилка наша вже провірена, так вона вже у нас і використовувалася як і гарячого копчення, як і холодного копчення. Все, зараз запустимо. Поцепимо рибку, я вам покажу. Ось. Про сам процес копчення. Залишилося ще. Нічого немає вже після копчення. Все, запускаємо. Все, друзі, запустили ми процес копчення. Де наш димогенератор, він вже йде. Може видно, видно, йде димок. Ось уже димок іде. Ось. І все, зараз зменшуємо на компресори. Ось оберти. Так. І все, і коптимо ось від восьми до десяти годин. От. Періодично будемо тут стукати наш генератор, щоб не зависала щепа. Ось бачите, вон як димок іде. Ось. І все. І коптимо. Потім включусь, покажу вам кінцевий результат. Все, друзі, ось коптили ми дев'ять годин нашу рибку. Ось такий результат. Ось. Достали ми з нашої коптилки і кинули ми її на провітрювання. Ось таке. Ось така рибка. Аромат стоїть безподобний. От. Коптили на ольці і яблуні. Так що отак от такий коропець копчений, холодного копчення у нас вийшов. Так що всім пока. Робіть, експериментуйте. Ось. А ми підемо готуватися далі. Завтра буде день народження. Так що будемо робити святковий стіл.